Ласкаво просимо до нашого глибокого занурення. Ну, от сьогодні ми розглядаємо справді захопливе дослідження з MIT.
Так, тамтешні фізики взялися за класичний експеримент.
Ага, з подвійною щілиною, який багато хто пам'ятає, але вони зробили його, ну, найточнішу версію і замість щілин використали окремі атоми.
Саме так. Наші джерела для цього – це в основному наукові публікації, особливо стаття у Physical Review Letters. Вона детально описує цей, ну, прорив.
І це ж, по суті, втілення того, що раніше було лише таким собі уявним експериментом, ідеальною моделлю.
Точно, от наша місія сьогодні розібратися, як команді Вольфганга Кеттерле це вдалося, як вони це реалізували.
І чому, власне, ці результати кидають виклик ідеям Ейнштейна?
Так. І що це все означає для тієї самої, знаєте, столітньої суперечки між Ейнштейном і Нільсом Бором про саму природу реальності.
Гаразд, давайте це розпакуємо. Бо звучить так, ніби Ейнштейн, ну, можливо, помилявся щодо самої основи, щодо природи світла.
Саме так.
То як все відбувалося? Отже, немає фізичних щілин, а є два окремі атоми, підвішені.
Ага, буквально підвішені у вакуумі, лазерами.
Лазерами. Просто у повітрі.
Ну, у вакуумі. І не просто підвішені, їх спочатку охолодили. Дуже сильно.
Наскільки сильно?
До мікрокельвінів. Це ж, знаєте, крихти градуса вище абсолютного нуля.
Неймовірно. А навіщо так?
Щоб вони майже не рухались, щоб були стабільними мішенями. Потім їх помістили в оптичну ґратку.
Оптичну ґратку. Це щось на зразок.
Можна уявити як невидиму структуру, створену лазерами. Вона тримає кожен атом на своєму місці. Знаєте, як лоток для яєць.
Ага, розумію. І кожен атом – це як окремий канал для фотона.
Так, для розсіювання світла, фотонів.
І що ж вони побачили, коли фотони проходили повз ці два атоми?
Ну, коли шлях фотона ніяк не відстежували, камера за атомами фіксувала чітку інтерференційну картину.
Тобто ці класичні смуги – світлі, темні.
Абсолютно. Як хвилі на воді, що накладаються одна на одну. Класичний доказ хвильової природи світла.
Але ж вся сіль квантової механіки – це коли ми намагаємось підглянути. Що було, коли вони спробували дізнатись, повз який атом пролетів фотон?
От. Ось тут і є ключовий момент. Щоб визначити шлях, вони вимірювали стан атома. Чи він змінився після можливої взаємодії?
Тобто, чи здригнувся атом від фотона?
Так, грубо кажучи.
Власне, і щойно вони отримували цю інформацію про шлях.
Все зникало. Інтерференція.
Саме так, бам, картина руйнувалась. Замість хвильового візерунку просто розкид точок, як від частинок.
Тобто сам факт вимірювання, сам факт отримання інформації руйнує хвилю. Це ж той самий фундаментальний принцип.
Абсолютно. Пряме експериментальне підтвердження. Неможливо одночасно бачити світло і як хвилю, і як частинку.
Значить, щойно ми знаємо шлях частинки.
Її хвильовість зникає, і це, знаєте, ставить крапку у дуже давній суперечці.
Тій самій, між Ейнштейном і Бором, яка ще з 1927 року тягнеться.
Так. Ейнштейн тоді ж припускав, пам'ятаєте, що можна якось хитріше визначити шлях фотона, але не зруйнувати інтерференцію.
Ага, типу зафіксувати ледь помітний поштовх, який фотон мав би дати щілині, як птах, що зачіпає листок. Саме так він казав.
А Нільс Бор категорично заперечував. Він стверджував, неважливо, наскільки делікатно вимірюєте, сам акт вимірювання шляху зруйнує хвилю. І ось тепер, майже через 100 років, експеримент MIT доводить правоту Бора. Вони показали, справа не в механічному поштовху, не в пружині Ейнштейна.
А в чому тоді?
Вирішальним є сам факт отримання інформації, сама квантова невизначеність. Коли система дізнається, де був фотон, інтерференція зникає.
Чекайте. Тобто, справа не в тому, що атом фізично відштовхується, а в тому, що він запам'ятовує взаємодію. Це звучить, ну, дуже дивно.
Саме в цьому і полягає дивовижність квантового світу. І що особливо вражає в цій роботі – рівень контролю.
Контролю над чим?
Над атомами. Вони могли лазерами керувати навіть розмитістю їхнього положення.
Розмитістю? Тобто, наскільки точно відоме місце атома?
Саме так. І змінюючи цю невизначеність, вони спостерігали перехідні стани, коли фотон поводився частково як хвиля, а частково як частинка.
Оце так. Це ж пряма демонстрація принципу комплементарності Бора.
Дуже елегантна демонстрація, так. Ідеї, що хвиля і частинка – це як дві сторони однієї медалі.
Ага, орел чи решка, але не обидва одночасно.
Чудова аналогія, саме так. І все це, зауважте, без жодних механічних деталей.
Тільки лазери, атоми і камери. Ультрахолодні атоми, так. Вони навіть перевіряли, вимикали на мить, утримуючи лазери, дозволяли атомам вільно зависнути, результат той самий. Це просто неймовірний рівень квантового керування.
Так, це правда.
І все це відбувається якраз напередодні 2025 року. Його ж оголосили Міжнародним роком квантової науки.
Дуже символічно. Рівно через 100 років після початку тих самих дебатів Ейнштейна і Бора.
Так, символізм вражає.
Отже, давайте підсумуємо, що все це означає. Ну, ключовий висновок такий. Цей експеримент з неймовірною атомною точністю довів: реальність на квантовому рівні справді залежить від спостереження. Тобто від того, чи ми підглядаємо. Сам факт отримання інформації про шлях стирає хвильову природу фотона.
Так. Неможливо одночасно зловити світло і як хвилю, і як частинку. Це остаточне підтвердження правоти Бора в тій давній суперечці.
І свідчення того, наскільки дивно, але послідовно влаштований наш Всесвіт. Бор мав рацію.
А якщо подивитися в майбутнє? Такий рівень контролю над окремими атомами та фотонами – це ж не просто абстрактна фізика.
Це вже щось практичне?
Це будівельні блоки для технологій майбутнього. Квантові комп'ютери, наприклад.
Потужніші.
Значно. Здатні вирішувати задачі, які зараз непідйомні. Розробка ліків, нових матеріалів, квантові симулятори, надточні сенсори. Ми, власне, вчимося розмовляти з реальністю на її найглибшому рівні.
І наостанок, така думка для роздумів. Якщо ми тепер можемо так філігранно маніпулювати окремими квантовими частинками, використовуючи лише світло, вакуум, холод, без жодних механічних інструментів, то де ж тоді межа нашого втручання?
Так.
В саму тканину реальності на її найдрібнішому рівні? Про це, мабуть, варто поміркувати.